Ми маємо любити всіх, кого любить Бог. Роздуми до Слова Божого на 29 грудня. Коли згідно із законом Мойсея виповнилися дні їхнього очищення, то Ісусові батьки принесли його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке відкриває материнську утробу, святе для Господа назване буде. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, одну пару горлиць або двоє голубенят. І ось в Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, муж праведний і богобоязний, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому об'явлено Духом Святим, що він не побачить смерті, перш ніж побачить помазаника Господнього. І прийшов він у духові до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його в обійми і благословив Бога, кажучи: «Нині відпускаєш свого слугу, Владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло для об'явлення язичникам і славу Твого народу, Ізраїля». І його батько та мати дивувалися усьому тому, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на руїну та на постання багатьох в Ізраїлі, та як знак, якому будуть противитись. І тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися задуми багатьох сердець». В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна і побожна, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. Прекрасно прокоментував це Євангеліє Примас Вишинський. Симеон – це старий чоловік, може нам нагадувати старий світ, який виглядає безсилим у своїй безнадійності боротися з реаліями щоденності, світ, змучений століттями, на який валиться потоп часів, катастроф, безнадійних поразок, програних битв. І раптом засяяло нове життя. Старець відчув нові сили у своїх знесилених руках.
Він відчув життя, що входить у нього, нове життя для світу, для всього людства. Світ не помре, не занепаде, бо є нове істинне життя, яке не помирає – Ісус Христос. Старий Симеон був людиною молитви. Він над усе любив Бога, отож він знав, що Месія прийшов не тільки для одного народу, але що Він буде Спасителем усіх. Тому Симеон дякує Богові за те, що міг під кінець свого життя на власні очі побачити Спасителя всіх народів, який буде світлом для об'явлення язичникам і славою твого народу Ізраїля. Для нас із цієї позиції Симеона виходить важливий урок, що ближче хтось до Господа Бога, то менше йому загрожує заблудитися в нездорових партикуляризмах і легше зрозуміти, що ми маємо любити всіх, кого любить Бог. Старий Симеон, тримаючи дитя на руках, сказав також: «Ось цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, як знак протиріччя, знак, якому будуть противитися». Пізніше те ж саме говоритимуть про Ісуса апостоли, як Павло, так і Петро. Павло, наприклад, у посланні до римлян напише, що Ісус став для багатьох каменем спотикання і скелею спокуси. Однак хто вірує в нього, не осоромиться. А в першому посланні до Коринтян Павло напише, що Христос розп'ятий став спокусою для юдеїв та дурістю для поган. Однак для тих, хто в нього увірував, зарівно юдеїв, як і поган, він є міцю Божою та мудрістю Божою. Наведені апостолом Павлом слова Ісаї, що Месія стане для багатьох каменем спотикання і скелею спокуси, цитує також апостол Петро і одразу додає: «Але ви – вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого». І ця таємниця, на яку звернув увагу старий Симеон, і яку пізніше представляли апостоли, триває у віках. Одні Христа Спасителя приймають, інші від Нього закриваються. Хай же добрий Бог допоможе нам, аби ми всі опинилися серед тих, хто Христа приймає.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.